Античні статуї у вишиванках, скульптури Нептуна, Амфітріти, Адоніса та Діани вже традиційно 23 серпня у переддень незалежності України одягнули в український стрій. Такого звичаю місто дотримується 5 років поспіль. Вишиванки для володарів фонтанів ще у 2007 році пошила дизайнер Руша Полякова. Щоб одягнути одну скульптуру, двоє працівників витрачають 25 хвилин, багато шпильок і дивляться на фото минулих років.
А в чому тут складність полягає?
Порядковість дій. Все має бути по порядку. Спочатку сорочка, потім має бути довга плахта, після того спідниця.
Ні, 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 не треба.
Одягнувши скульптури, у місті намагаються підтримати святкову атмосферу.
Хочеться, щоб у Львові, надзвичайно гарному нашому місті, було направду ще красивіше на нашій площі Ринок, так як у нас є багато гостей, багато туристів відвідують Львів.
Та не лише статуї одягнули вишиванки, працівники міської ради також підтримали цей звичай.
Я думаю, що дуже гарна традиція. Принаймні раз на рік всі приходять в вишиванці.
Долучитись до акції заохочують і львів'ян, адже попереду святкування Дня Незалежності України та три святкові вихідні.